Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Тож, тож вмощуйтесь швиденько, буде цікавенько.
А що добре, що погано, запитаю я у мами. Одного разу Андрійко прийшов з дитячого садочка і розповів мамі, що в нього з хлопчиками виникла суперечка. Він допоміг дівчинці Євочці одягнути курточку на прогулянку, а хлопчики почали з нього сміятися. Цього не потрібно робити, вона сама повинна одягатися, сказали хлопчики. То як я, мамо, вчинив, добре чи погано? На що мама йому відповіла? Ти, синку, вчи добре, дівчаткам завжди треба допомагати. А для того, щоб ти краще зрозумів, що таке добре, а що таке погано, розглянь картинки. Ой, мамо, як їх багато. Я не знаю, як мені вибрати картинки. Дітки, допоможіть моєму синочку справитися з завданням. До сонечка відкласти картинки, де зображені добрі справи, а до хмаринки погані. Давайте розберемося, чи правильно виконали завдання. Добре. Гратися з котиком, допомагати бабусі, ділитися з товаришем, доглядати за квітами, викидати сміття, застеляти ліжко, допомагати іншим одягатися, допомагати дідусеві зайти в транспорт.
Погано глузувати, ламати гілочки дерев, знищувати квіти, ображати інших, ображати тварин, не ділитися іграшками, ламати іграшки. Тепер ти, синку, зрозумів, що таке добре, а що таке погано. Я хочу, щоб ти виріс чемним, добрим, вихованим хлопчиком. І назавжди запам'ятав слова. Мудрець сказав, краса врятує світ, але уже на протязі століть панує істина проста. Наш світ врятує доброта.
Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі літати. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Слон вас бив навздогін, товаришувати хоче він, мабуть, хоче навчить вуха ворушити, сіла на ніс оса, з вами познайомиться, хоче вас полоскотать, а ніяк не вжалить. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. Що таке є доброта, що воно за слово доброта, не побачить її і не потримати. Доброта це коли, доброта тоді, коли навкруги друзі всі і можуть всі Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта. І на свято доброти всі приходять і ти, і ти, хто навчився літать, і хто не навчився, полетимо просто так. Треба посміхнутись просто так, щоб дістати зірки, треба стати добріше. Доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта, доброта над усе, слово дивне чарівне, кому треба помагать, це найбільше ціниться. Доброта врятує світ, все на краще зміниться, завжди друзі виручать, це і є доброта.
Дітки, я думаю, що ви теж зрозуміли, що таке добре, а що таке погане. І в майбутньому ви станете добрими, чемними, вихованими людьми. Дякую за увагу. До нових зустрічей!